Господи, я так багато всього знаю, так багато всього вмію. Як же мені продати власне наставництво і щоб до мене прийшло багато людей? Напевно, цим питанням задається кожен експерт, який у своїй ніші розібрався з якимись питаннями і має чим поділитися з людьми. У цьому відео на YouTube ми поговоримо саме про те, який алгоритм бізнес-процесу може бути для того, щоб продавати своє наставництво. Я людина, яка має великий досвід в побудові різноманітних структур. Я дуже люблю все впорядковувати, розкладати все так по поличках. І люди, які зі мною спілкуються, які приходять до мене на бізнес-розбори, часто кажуть: Григорію, як ти все це бачиш? Я з такого ракурсу взагалі на систему не дивився. І от у цьому відео ми поговоримо саме про системний підхід. Ви можете взяти цю систему собі як основу для того, щоб будувати наставництво і продавати його. Ви можете а, використати шаблон і його адаптувати під себе, або можете написати мені в особисті повідомлення, і ми зможемо адаптувати шаблончик саме під вашу діяльність, там поспілкуємося, проведемо бізнес-розбір і вибудуємо вашу персональну бізнес-систему, якщо вам до цього буде інтерес. Але у цьому відео ми поговоримо конкретно про те, яким чином послідовно побудувати структуру для того, щоб продавати саме наставництво. До речі, в попередньому відео я розказав про те, чому є низькі конверсії у експертів при продажі власних послуг. Рекомендую те відео також подивитися після цього, тому що там велика кількість теж корисної, цікавої, структурованої інформації, чому відбуваються ось ці просіди, чому там зі ста заявок ви отримуєте тільки одного клієнта. Але сьогодні про структуру. Чому важливо, по-перше, да, давайте розберемо, чому важливо мати чітку структуру. Це банально ваш час і ваша енергія. Якщо ви рухаєтеся за зрозумілою для себе структурою, ви, відповідно, витрачаєте кратно менше часу, бо не витрачаєте його на хаос, ви не витрачаєте надмірно енергію, тому що, знову ж таки, все послідовно і структуровано, і ви в кращому настрої маєте більше часу для себе, для відпочинку, для щасливого життя, для роботи з клієнтом, а структура автоматично працює. Частково про такі підходи ви могли чути, коли вивчали або аналізували такий напрямок, як автоворонки. Його, як правило, цей метод застосовують безпосередньо в Instagram. Якщо ви в Instagram їх бачили, то чудово. Сьогодні поговоримо про більш широкий формат. То яким же чином, давайте прям послідовно, структурно будемо описувати цю воронку, цю послідовність, яка сприятиме просуванню і продажу вашого наставництва. Перше, що потрібно розуміти, у вас має бути класний продукт.
За продукт в даному відео ми не говоримо, це ваша задача його упакувати. Є, звичайно, розуміння, як це можна робити по-різному абсолютно. Ви, мабуть, проходили не один курс, але перше і основне, що у вас має бути, це продукт. Коли у вас є продукт, ми вибудовуємо навколо продукта, увага, саме навколо продукта, ми вибудовуємо розуміння, а як ваш потенційний клієнт може з даним продуктом взаємодіяти, тобто на якому рівні який інтерес у людини буде. Давайте візьмемо такий продукт наставництва, да? От давайте так зараз трошки пофантазуємо. Беремо продукт наставництва. Продукт наставництва по чому? По побудові бізнес-стратегії у діяльності експерта. Давайте, це мені було б цікаво, тому давайте розглянемо. Особливість в чому полягає? Я розумію, що людині для того, щоб а, прийти на якийсь бізнес-розбір, потрібен час, потрібно усвідомити взагалі, що експертна діяльність – це бізнес, а не просто якісь домашні хлопоти. Хтось до цього готовий, хтось ні, це ми залишимо поза кадром, але ключова а, інформація полягає в тому, що для того, щоб першочергово мені залучити людей на наставництво, мені потрібно навчитися привертати увагу до цієї теми. Тому перша сходинка – це тригери. Берете і формуєте десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто тригерів, що може тригерити вашу потенційну цільову аудиторію відносно того, щоб ви могли привернути увагу. Привернути так раз, оп, приходьте, є дуже класна можливість, це не тригер. Якщо ми кажемо конверсія, як збільшити кількість продажів? О, я хочу збільшити кількість продажів, це вже тригер. Тобто ви берете, можете через штучний інтелект, можете самостійно, формуєте максимальну кількість тригерів для того, щоб привернути увагу вашого глядача. Для того, щоб привернути увагу вашого глядача, потрібен своєрідний контент. Це може бути сторіс, якщо ви працюєте на внутрішню аудиторію, яка у вас вже є. Це можуть бути Reels для того, щоб залучити зовнішню аудиторію. Це може бути відео в TikTok, це може бути відео в Facebook, це може бути розсилка в Facebook-групах, це може бути реклама в Telegram-спільнотах, це може бути коротке відео шортс на YouTube. Це все активатори уваги. І ці тригери, які ви формуєте, ваше завдання розкласти по максимальній площині для того, щоб мати максимальну дотичність до різних потенційних клієнтів, які через ці тригери будуть до вас заходити. На цьому етапі, як правило, відбувається активація уваги.
Далі ключовий нюанс, який багато хто пропускає, це утримати увагу. Тобто, коли ви просто виставляєте корисний, цікавий контент з тригерами, людина заходить на вашу сторінку, але далі дуже часта історія, коли люди відвалюються. Просто вони зайшли, отримали цю користь через активну коротку увагу, приділили якийсь певний проміжок часу, подивилися ваш лайфхак, ваш тригерний ролик і так далі, і далі вони відвалюються. Для того, щоб цього не відбувалося, потрібно створювати контент, який відповідає за залучення і за утримання уваги. Якщо ми кажемо про Instagram, це зараз можуть бути Reels тривалістю до трьох хвилин. Це можуть бути відео, які ви можете публікувати в Instagram. Це можуть бути прямі ефіри, які ви проводите в Instagram, дописи каруселі, там, де є про що почитати якусь ключову інформацію. Може бути highlights, але кажуть, що вони скоро відімруть і буде щось інше, подивимося, до чого це все прийде. Фішка в тому, що як тільки ви залучили увагу, привернули увагу глядача, її потрібно якимось чином утримувати. Тому має працювати воронка, коли ви виставили Reels, в Reels написали якийсь коротенький опис і відправили на допис, на більш довгий Reels, на якусь додаткову інформацію, на highlights, на що завгодно, щоб далі утримати увагу глядача. Це другий етап нашої воронки комунікації. Третій етап для того, щоб продавати наставництво. Коли ви привернули увагу, утримали увагу, далі важливо сформувати взаємодію. Для того, щоб формувалася взаємодія, ви в описі пишете текст таким чином, щоб людина, яка переглядає ваше відео, захотіла залишити коментар, зберегти, переслати, поділитися, задати питання, прийти до вас на якийсь розбір, прийти на консультацію, купити лід-магніт, купити tripwire, що завгодно. Тобто ваша задача зробити так, щоб людина з вами провзаємодіяла. Платно це робити чи безкоштовно, це питання зовсім інше, але суть в тому, щоб ви перетворили увагу глядача на взаємодію. Якщо ми беремо той же самий YouTube канал, наприклад, то ви можете записати відеоролик для YouTube тривалістю там п'ять-сім хвилин. Це буде і активація уваги, і утримання уваги, тому що це не однохвилинне відео. І далі можна вже формувати взаємодію через вподобайки, коментарі, запитання, заповнення Google форм, опитування і так далі. Тобто варіантів маса. Це третій, третій крок на шляху до продажу наставництва. Тобто ми, по суті, формуємо певні закономірні Послідовності взаємодії з вами як з експертами для глядача. Наступний етап: ми можемо додати сюди до цієї воронки а, формат, коли у нас йде особиста взаємодія з експертом. Саме особиста. То було через контент, тепер додаємо особистість. Це може бути що? Які формати можна на цьому етапі використати? Ви можете проводити розбори, ви можете запросити на вебінар, ви можете продати tripwire, ви можете е, запустити спільний продукт з кимось, ви можете створити експертне відео, в якому буде опис до відео, викласти його на своєму YouTube каналі, в описі до відео дати якийсь лід-магніт, який людина може подивитися, почитати і, відповідно, написати вам, записатися на консультацію. Форматів тут теж доволі багато. Знову ж таки, якщо захочете, щоб ми підібрали особисто для вас, напишіть в особисті повідомлення в Instagram. Мої контакти є в описі до цього відео. Ми з вами зустрінемось і е, розберемо конкретно вашу ситуацію, що можна зробити у вашій діяльності, щоб продуктивність продажу наставництва була більш високою. Так от, повертаючись до цього питання, коли ми з вами прокомунікували особисто з людиною через будь-які формати комунікації, ми, відповідно, заклали паттерн, що з нами безпечно комунікувати і ми даємо корисні інструменти. Далі, як правило, це був четвертий крок, далі, як правило, люди діляться на дві категорії глобально. Перша категорія – люди, які згодні, вони одразу купують, а далі люди, які поки що не згодні. І ті люди, які поки що не згодні, там теж на дві категорії. Ті люди, які взагалі в довгу скриньку, і ті люди, яким чогось не вистачило. Так от, найбільша проблема, найбільший пласт ось цих задач, які ми не вирішуємо, які експерти не вирішують, це питання, а яким чином збільшити ту кількість людей, які пішли думати, щоб вони повернулися. І тут наступає той етап, коли потрібно ефективно догрівати. Цього процесу немає у великої кількості експертів, але вони точно є у топів ринку. Що це за бізнес-процеси? Перше, це сервісна комунікація. Сервісна комунікація – це крок номер п'ять, коли ви маєте, незалежно від того, купили вашу послугу чи ні, основну, ви маєте поцікавитися, що сподобалося, що не сподобалося, як людина себе почуває, які зміни у неї відбулися в житті, дати якусь корисну інформацію, можливо, дати якісь бонуси додаткові, не до того, щоб мотивувати купити, а після того, як ви по факту отримали відмову. Яким чином це працює? Коли людина пішла думати, вона по суті сказала вам ні. Поки що ні, і пішла думати. Звичайно, у форматі заперечень це буде мені потрібно подумати, поміркувати, порадитись, сформувати бюджет, я хочу підготуватися, мені потрібно завершити інші навчання і так далі. Причин багато можна придумати, але по суті це вам відповідь поки що ні.
І от якщо ви цю відповідь поки що ні отримали, значить людині чогось що не вистачило. І якщо не вистачило, то треба цю недостачу компенсувати, збільшити цінність. Якщо ви будете це робити самостійно, тобто комунікувати, дзвонити, писати, продавати і так далі, то це буде виглядати нав'язливо, це буде формувати дискомфорт для іншої сторони і формувати відчуття жертви, а в цьому відчутті людина дорогий продукт не купує. Ми купуємо дорогий продукт точно не за останні гроші. Ми купуємо дорогий продукт, коли в нього віримо, коли там закладена велика цінність і важливість для нас, тоді можуть бути покупки і за кредитні кошти. І третій параметр – ми купуємо, коли ми натхнення маємо. Тобто людина не буде купувати Мерседес із серії «Так все в житті погано, піду Мерседес куплю». Та? Таке не відбувається. Відбувається, має бути внутрішня мотивація і високий рівень енергії. Так от, наше завдання через певний формат взаємодії підвищити рівень енергії, підвищити, покращити стан людини для того, щоб ментально людина була готова і цінність побачити, і купити наш основний продукт у форматі наставництва. Так от, крок номер п'ять – це сервісні комунікації, тобто поцікавитися, поспілкуватися, потурбуватися, зіграти роль мами, тата для цієї людини, для того, щоб створити таке коло безпеки, коло турботи. Наступний етап – це ефективні відеоролики. Тобто ми з вами звикли до того, що є соціальні мережі, Інстаграм, там є певне співвідношення, скільки там людей прийшло на якісь розбори, консультації і так далі, і якась кількість людей, які купили ваш основний продукт. І це називається співвідношення, це називається конверсія. Наша основна задача – цю конверсію підвищити. Я про це так само розказував у попередньому відео. Ось тут буде підсказочка, можете перейти за цією підказкою, переглянути відео, там все структурно з точки зору уваги розказано. Так от, наступний крок, маючи, наприклад, свій YouTube канал, ви можете створити експертні відеоролики, які складаються із двох частин. Це може бути, наприклад, якийсь розбір, це може бути кейс, це може бути подкаст. І в цих відеороликах має бути і теоретична частина, і практична частина, яку людина, яка дивиться, може застосувати у своїй діяльності, затестити це і сказати: вау, да, круто, людина, у якої я отримав ці рекомендації, дала їх безкоштовно, я впровадив, отримав круті результати, супер, а що там іще є? Наставництво, а можна ще раз про нього почути? І тут має відбуватися прогрів, наїтивний прогрів, коли ви даєте певну експертизу. І в даному випадку цей формат використовують лідери ринку. Та ж сама Богдана Гончарук використовує, бізнес-підприємці з товарного бізнесу використовують, Марина Хміловська це використовує, хто дивиться карму, використовують різноманітні експерти. Тобто багато яких додаткових точок дотику існує для того, щоб прогріти аудиторію.
І от, відповідно, в даному випадку, якщо ви цей, ну, цей пласт задач не робите, не виконуєте, то казати про високу конверсію неможливо, тому що людина сказала ні, ви можете починати їй навздогін кидати якісь додаткові пропозиції, додаткові знижки, але це не той формат, який зупинив людину. Скоріше за все, не вистачило саме цінності, у людини не вистачило піднятого стану внутрішньої енергії для того, щоб сказати ваші пропозиції так. Тому питання, коли ви кажете, ми знизимо ціну, це не питання підвищення цінності. Навпаки, ви кажете людині таким чином, якщо ви через знижку мотивуєте, наприклад, ви кажете, слухай, ну дійсно, мій продукт недостатньо цінний для тебе, давай я тобі компенсую недолік цінності ціною. І людина така, підсвідомо, звичайно, розуміє, та, це експерт, який ще й в свій продукт не вірить, ще й знижками мене заманює, ні, точно розвод якийсь. І відповідно на рівні внутрішньої такої інтуїції, чуйки, це виглядає як те, що людина сама здалася, експерт, який продає наставництво, і тому можуть не заходити. Тобто тут питання попрацювати саме з тим, щоб підвищити цінність, щоб підвищити енергетичний і емоційний стан людини і дати відчуття, що з нею все в порядку, і це можна зробити через довгий активний контент. Яким чином вибудувати воронку, яким чином побудувати саме контентну частину ось цього додаткового прогріву для того, щоб підвищити конверсію а, угод і збільшити кількість угод з наставництва саме у вашій діяльності, знову ж таки, це індивідуально для кожного потрібно робити, тому що у кожного з вас індивідуально свій продукт, своя історія, свої підходи, свої потенційні клієнти, свої успішні угоди, які вже є, і ви точно знаєте, які люди купують ваш продукт. Тому, якщо ви хочете побудувати ось цю систему, яка буде сприяти тому, щоб ви продавали наставництво ефективніше, щоб більша кількість людей ставала вашими клієнтами, не тільки тому, що ви пропонуєте, а тому, що ви робите адекватно коректні кроки з точки зору взаємодії з потенційним клієнтом, запрошую вас на бізнес-розбір. Да, це теж продаж, ви праві на сто відсотків. Але, як бачите, я даю чіткі конкретні кроки, чітко, чітко розказую, як що працює, вибудовую системні рішення спеціально для того, щоб ваш бізнес працював ефективніше. Якщо вам хочеться потрапити на такий бізнес-розбір, ви можете написати мені в особисті повідомлення в Instagram, посилання буде в описі до даного відео, і ми з вами зустрінемося, поспілкуємося, і ви отримаєте готові рішення під ключ, що можна зробити у вашій діяльності і збільшити кількість угод з продажу вашого наставництва. Якщо це відео було вам корисне, поставте вподобайку, можете залишати коментарі. Рекомендую підписатися на канал, адже тут все про побудову бізнесу для експертів та підприємців.
З вами був Григорій Горобій, YouTube канал Студія українського бізнесу. Зустрінемось!